Привіт, шановні гості, дорога родина. Збираємось сьогодні на зйомки в Швейний світ. Не було світла. Оце тільки недавно дали, і в нас з Наташею графік схожий, тому я ще прийшлося встати дуже рано, щоб висушити голову. І просто накрутила на такі бігудики. Ну, воно в мене держатися довго не буде. Я трошки лаком побризкала, це так, півгодини і все розпадеться. Ну, але зразу, тако, якщо для відео чи для фото, то дуже гарно. Всім вам бажаю, друзі, гарного дня. У мене багато новин для вас, тож на початку відео ставте вподобаєчку і пишіть коментарі. А я, на мене ці джинси тако тіснуваті, так то стояти в них гарно, а я коли сідаю, дивіться, просто в'їдається все, ви бачите? Впритик так, ну але вже ж буду, як я кажу Сергію, вже буду мучитися, що ж робить? Бо так то вони норм. А коли сідаєш, бо не стрейчові, впиваються в усі місця. Ну, може, вже якось витримаю. І ти в них, вони якщо ходить, то бачите, отут по талії вони вільні навіть на мене. От, а коли сідаєш, впивається в усі міста. Зайчики, вернулися ми додому, я вже оділа е, домашні штани. Їдемо в ліфті, а наша консьєрж каже, що вже двадцять загиблих. Оте, що був обстріл. Боже, це жах. І скільки ще буде загиблих від рук цих терористів. Зайчики, тримайтесь. Я оці дні, знаєте, така приморочена, мені так жалко дітей, людей, знов. Кожен день в тебе повторення оцього знов, що гинуть люди, це жахливо. Це нормально, на це реагувати неможливо, звісно, що ти переживаєш. О, ужас, знаєте, але я не хочу на цьому зациклюватися, тому що ви всі і так на нервах, ви всі читаєте новини, ну, ті, хто більш-менш, да, слідкуєте, читаєте новини, новини жахливі. Мені дуже шкода всіх. Хочеться всіх вас, зайчики, отак крепко обійняти і побажати, щоб у вас все було добре, щоб ви тримались. Як можете, з усіх сил, от скільки маєте сил, так і тримайтесь, друзі. Дуже прошу вас триматись, дуже. У мене сьогодні було в планах приміряти хоча б на гаражний розпродаж верхній одяг, бо я вже ось підготувала. Шубку тільки треба погладити, бо не було світла. Просто погладити. Я її про... простирала, її можна стирати в пральній машині на утеплювачі, на дуже якісному. Це, знаєте, з дорогих шубка отака, потім куртка ця, що я оділа один раз буде. Отака ось шубка новенька. Це просто хутро з другої. Два пуховіка, я ось показую, і ще бомбер. Це те, що тільки з верхнього одягу. Буде, друзі, на днях. Я сьогодні така втомлена, не можу вже. Потім понаходила ще взуття, он стоїть.
Зимові чоботи, осінні, ну такі, що можна і зимою носити, і ще осінні. І дуже, а, ще пальто ось таке я знайшла, зимове, повністю шерстяне, дуже гарне. Воно вже пропарене, бо я вже його привела, ну, в порядок, бо з шафи дістала, пропарила. А це ще треба погладити, ну, знаєте, підготовка йде. Ой, зайчики, оце хожу по всій хаті, поки є світло, то я включаю. Везде, щоб все, знаєте, горіло, сіяло. А, нова куртка моя. Через ту жовту продаю. Оце я сьогодні її вдівала. Отака ось, дивіться. Дуже прикольна. Дивіться, які кармани. Кармани діда. Куртка Томі. Емочка. Це в цьому році я купила. Ось така. Теж не дешева. Такий світло-сірий колір. Така укорочена куртка діда. Це зараз модні такі кармани великі. Бачите, як зроблено інтересно. Отак клапан пришитий, тут кишеня і тут ось кишеня. І тут реглан, і довгі такі штуки. Вже міряти навіть не хочу. Ну, давайте поміряю. Давайте, зайчики, поміряю, похвастаюсь вам курткою. Не знаю, що вам видно буде, звісно. Цю не продаю, цю я тільки купила. Пару раз хоча б треба вдіти. Куртка діда. Отака, ну, типа коротка, бо в мене такої короткої вже і не було. Бачите, емочка вона йде. Куди мені одійти, щоб видно було? Так. І капт. Куртка діда. Фу, жарко мені в ній сьогодні було, бо вона зимова. Я ще сьогодні трошки не по погоді оділа куртку, ну вже як було. Друзі, всіда я зі зйомок втомлена, а заказала ще косметику, ще маю вам показати. Ну вже теж не сьогодні, бо я вже все не соображаю нічого. Ще з цими новинами. І зараз світло знов виключать. Сьогодні, вчора не могла заснути, дивилась телевізор. Це серіал якийсь дивилась. Попередивляюсь всі серіали. Тендітні створіння про балерин. Подивіться, хто не дивився, дуже прикольно, мені сподобалось. І туди-сюди, і дивлюся на годинник два часа ночі, я не сплю. А завела будильник сьогодні, бо мали виключати світло з десяти. А мені ж треба, ну, якщо кудись іти, то помить голову. Тут основне не стільки помить, стільки висушить. Тому що, ну, зараз вже не літо, а воно волосся довго сохне. То оце змушена була встати раніше, не поспала нормально. А я як нормально не посплю, ну мало посплю, то я все, в мене, ну, я не соображаю, коротше. Так що в мене в планах багато чого.
І так, нічого й не пошиєш, бо то є світло, то нема. А я вже вам казала про свій, скажімо так, типа графік, що я шию в основному з дванадцяти дня до шести дня. Оце той проміжуток, коли в мене найбільша, скажімо так, ефективність і найбільше, коли, ну, я можу щось робити. Тому що я встаю пізно, поки поп'ю кави. Якщо треба, наприклад, йти висилати посилки, поки я соберу посилку, я собираю довго, чищу, складаю, запаковую. Ну, я швидко нічого такого, ну, нема в мене такого, щоб я швидко повкидала і все. Поки соберу посилку. Або якщо просто треба встати, поки я поп'ю кави, поки я розчухаюся, поки я соберуся, ще якщо треба в магазин якийсь сходити, то це ми поки прийдемо. Я поки не пообідаю, я нічого не шию. Ні, я робити нічого не буду, поки голодна. Мені треба поїсти. Оце як я поїм, в обід поп'ю кави, наприклад, або ну просто поїм, поп'ю водички, зап'ю це все, або компотик. Тоді тільки я можу щось робити. А коли світла нема, все, в тебе, ти не розумієш, що тобі робити, режим збився і до свідулі. Оце так, друзі. Знову, знаєте, нас відкидає постійно, знаєте, в одній ті самі події. От ми живемо, отак, начебто ти, ну, один день якось стараєшся адаптуватися, да, не зациклюватися, а потім ти знову, оце в мене оці пару днів, знаєте, якась зацикленість на оцих всіх таких поганих подіях. І я от з вами поговорила, ну і ви так якось розтормошіться, підтримаємо, давайте одне одного. Бо дуже важко це, ну реально, це морально дуже важко. Коли ти бачиш ці страхіття всі, я стараюсь, ну, менше, знаєте, отак дивитися на ці всі страхіття, тому що психіка не видержує. Ну, воно накопичується, знаєте, оце все. Плюс тривога, постійно ці, блін, сирена виє, у нас тут дуже чуть, якось ще так раніше не було чуть, а зараз, ну, взагалі, тут поруч школа, і в школі прям включають, ну, ужас, ужас. Це все ужас, зайчики. Те, що гинуть вообще діти, люди, це ужасно. Я ж кажу, ці діти, вони вообще не пожили і все. І просто хтось отак от забирає в них життя. Це жахливо. Так що, друзі, підтримаю вас, ви підтримайте мене. Все буде добре. Треба жити кожен день з вірою в краще. Знаєте, от кожен твій день прекрасний. Я себе от кожен день настраю на те, що кожен твій день прекрасний. Хочеш купити пірожено, купи його і з'їж. Хочеш купити, наприклад, якусь нову лаху, я розумію, що ці гроші можна було б, ну, потратити на щось друге, а мені давно треба пломби поміняти, я все оттягую, взагалі стоматологів боюся, але це, знаєте, як я кажу, ну, може наступний місяць. Коротше, ну ви поняли. І себе постійно я знаходжу чим порадувати. От чим. Там ткані я куплю, косметику, якусь собі одежину, що-небудь, щоб свою морально, знаєте, ну, типа, оце все, типа, себе якось підтримати. От. А ще в нас сьогодні поламалась витяжка на кухні. А без неї, ну, нікуди.
І Сергій ось зняв, ще ж світла не було. Зняв, розкрутив, воно там щось клацало, клацало. Скрутив, поцепив, поробила, Сергій каже, недовго музика грала. Поробила вона час і знову вона, ну, взагалі перестала включатися. Плата до неї, ну не факт, що там поламалась плата, стоїть тисячу сімсот гривень чи що, а нова витяжка три тисячі шістсот. Ну, приблизно така сама, як наша. То не знаємо, що робити, ну без неї дуже плохо. Коротше, знаєте, один, оце все одне на друге, я вам всього і розказувати не буду. Коротше, це все, звісно, що мелочі, знаєте, кажуть, що це все не проблеми, а типа витрати. Але ж ну, ці витрати, це ж все, ну, це все треба десь ці гроші брати, якось їх заробляти, я не знаю. Друзі, я ніколи цю тему, знаєте, тако не піднімаю, але, коротше, одне на друге все, аби не хуже. Аби не хуже. У мене ось квіточка надумала. Дивіться, я вам покажу красиво, красиво показати. Малиш надумав рости. Зима на носі, а він пустив нову стрілочку, мій красунчик. Ну, вже якщо йому він весну з, з осінню переплутав, то вже хай росте. Бо я вже он котика поставила, і в мене вже новорічна майже атрибутика на вікні. Таке, зайчики. Тож до нових відео, мені треба виспатися, знаєте, і потім я вам все покажу. Трошки почекайте, хто що жде. Постійно е, просите мене за ту викройку пальто, я покажу. Тільки коли, я не знаю. Для цього треба феншуй. У мене взагалі все, що зв'язано з пальто, треба феншуй. Я покажу. Я вже морально настроїлась, що я вам це покажу. Ну треба, я ж кажу, що тут в мене, знаєте, нова колекція. Тут це, тут те, тут на зйомки треба йти. До речі, завтра в магазині «Швейний світ», бо я й забула сказати, Чорна п'ятниця. Сьогодні ходили, показували оверлок. Дуже хороший. Шиє все. Такий із простеньких, не самурай тисяча, звісно, що якщо хочете путній, то купляйте самурай тисячу, це вам так по секрету. Ну і взагалі в мене два секретів немає. Не, не знаю, чи на самурай буде знижка. А на оцей, ну він непоганий. От сьогодні показувала Наташа. Завтра відео буде з машинкою, там будуть акційні пропозиції. Дивіться, Чорна п'ятниця, хто що собі там хотів. Завтра вже буде Чорна п'ятниця в швейному світі. То хто що хотів собі підкупити, зайчики, купляйте. Як я сьогодні казала в магазині «Швейний світ», що коли ви, ну, у вас є навіть машинка швейна, да? Хто більш-менш вміє шити або ремонтувати одяг, ви вже не залишитесь голодні, друзі. Тим паче зараз такий час. Щось підшить, щось пришить. Я, наприклад, ну, ремонтом не займаюсь. Взагалі. Ну, якби, наприклад, ну, я не вміла створювати колекції, чи ну, в мене не було так розвинута фантазія, то, в принципі, на ремонтах, на, на собі, на ковбасу заробити можна.
На ремонтах або на якихось таких підшивах, або індивідуальних пошивах. В кого є швейна машинка і хто більш-менш любить і вміє шити, той голодним не залишиться. От і все. І навіть якщо ви десь у вас є основна робота, а якщо у вас вдома є швейна машинка, то десь подружкам, колегам щось підшить, підлатать, і завжди у вас буде на руках трошки грошей. Це дуже хорошо. Тим паче зараз такий час, знаєте, ну, що не до вимахів, скажімо так. Все, зайчики, бувайте здорові, останні новини вам розказала. У мене були, знаєте, таке настроєння, думаю, прийду додому, ще, може, поснімаю для вас хоча б, ну, частину гаразду. Яке там? Тут з порога консьєржка мене розстроїла і все. Я вже така, ну, знаєте, мене там прям, коротше, ви поняли. Зайчики, обняла вас всіх, бережіть себе. Бо без вас ми всі разом маємо вижити. От і все. Живіть, зайчики. Всім пока.